Щоб проникнути у сховище для жолудів, потрібні справжні лісові профі.
Коді.
Піду провідую одну мишу смердючку.
Гуано! Безмежний щедрий дарунок! Так!
Треба було з'їсти це жабисько.
Ой, зараз буде боляче.
Знайди Френкі. Скажи, що я його дістану.
Френкі! Френкі!
Наші жолуді щойно перевезли до гермовідсіку.
Отже, підемо вночі.
What should I do about me and you?
Біжи, біжи, біжи!
I want to jump in with you and take the ride, but I still feel a
Лола! Ти знала, що вона прилетить? Стережись!
If I listen well and hear the truth inside me,
Ой, вибачай.
Давай!
standing right next to you is where I should be.
Даю.
Хутко, хутко, раз, два!
This is what I should do, 'cause I don't care what you do, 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 do. I don't care what you do.
Я весь тиждень гостру їжу жер, це буде справжня бомба!
What you do, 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 do.
Бережи свої горішки.